Всім привіт! І сьогодні це мій ранок без світла. Ну, як ранок вже вечір можна подивитися, і чогось вона світло. Ну, це, мабуть, із-за фонарів у місті. Так. Ну, і я проходжу мій ранок без світла. В принципі, ось мій домашній одяг, нічого в ньому такого немає. Ем, не, не знаю. Ну, давайте зробимо таку от рутину, яку я кожного дня, кожного дня роблю. Наносимо масочку. Що там тут? Включаємо воду. Я не знаю просто, де десь. А, вот тут. Не можу піду. Так, все, я воду виключила. Тепер нам треба зробити нашу ранкову рутину і достати все, що нам потрібно. Досить багато в мене всього, що мені тут потрібно зробити. Так, спочатку давайте ось це. Ой. Так, так що тут написано в нас? А, це вже було використання, більше треба його було. Так. Ось так і на масочку. Дивіться, як я масочку просто шедеврально. Так, тут так само треба нанести. І так, це ми теж нанесли. Тепер кремік. Добре. В нас достатньо багато всяких предметів. Так. У нас достатньо багато тут всяких предметів, яких мені треба наносити. Так. І ось це ще треба нанести. Так. Добре. І останній предмет, наконец-то, мені треба нанести. Так, я вже дві хвилини знімаю це відео. Я дві хвилини роблю оцю рутину. Вже вечір. Так, і ще, і ще, наверное, я использую ось це.
Вау. Все, тепер я блискуча. Угу. Рушників у мене немає. Доведеться сходити в магазин по рушники. М, ні, сьогодні ми будемо тільки вдома. Так, ну в мене, в принципі, немає рушників, тож все-таки доведеться в такому вигляді просто піти в магазин. Да, якщо ви побачите ось таку от якусь людину в масці, завжди в ось таких от ботинках з качечками і в домашньому одязі, знаєте, це буду я. На дворі ще холодрига. Ще нема світу, ну як прекрасно. Так, ну, значить, пошлите. Так, я вже тут, да, сейчас я прикручу. Угу. Так. Не, не знаю просто, де взяти ці всі зас, ці всі рушники. Я думаю, що в доглядовому магазинчику. Точно таке є. Ось він. Так. Так, ми сюди зайшли. Тут почти все розкуплено. А тут десь должны бути рушники. Так, це на голову. Рушнички. Кстати, дуже гарні рушнички на голову. Мені прям вони подобаються. Я їх беру собі. Так, і вибачте за посторонні звуки. Так, вибачте за посторонні звуки. Тут я пакетик знайшла. Так, тут, оказується, немає нічого. Є тільки такий халатик гарний, кстати. Мені він подобається, чогось він не складається. Так, я ось так зроблю. Десь. І ось сюди. Як це зниклення, я не знаю. Так, давайте ось так от потягнемо. І ой, я забула розплатитися. Так. З вас п'ятдесят три гривні. Мало. Так, добре. А тут все візьму. Угу. Так. І піду. Коротше, так получилось, що я оцю от навісочку на голову не візьму.
І нам треба буде в магазинчик зайти, і зараз я таксі замовлю. Так, я вже замовила таксі, давайте сідаємо на нього та е, все, приїхали. Я вже давно в цьому магазині, я десь тут бачила, що тут є е, рушнички. М. Я навіть не знаю, де вони. Мгм. Так. Вибачте за посторонні звуки. М, а що це? А, так воно виглядає. Ладно, пошлите в другий магазин. Я сходила в магазин за кадром і знайшла ось полотенчик. Дуже гарно. Так, тепер можна нарешті піти та спокійно помитися. Кстати, вже ніч, то ж треба лягати спати. Так, да. Треба лягати спати. Сейчас я быстренько. Оп. Так, все лишнє знімаємо. Я досі в масці. І зараз я зніму масочку. Так. Угу, ми знову масочку. Тепер нам треба це викинути. Викинути треба. Так, ми викинули. Тепер ми переодягаємося. І все просто. Тепер, в принципі, ну, тут нічого такого немає. І вибачте за посторонні звуки. Скільки раз я це, це просто кажу, так я вже зараз за кадром переодінусь в піжаму. Ой, підождіть, бо ми ще не витерлися рушником навіть. Так. Витираємося рушником. Так, ми витерлися, давайте я його кудись поставлю і зараз я за кадром одіну піжаму. Так, все, я переодяглася. Тепер е, всім доб... мені доброї ночі. Ну і вам Ем, всім па-па.